Дивіться, яка крутезна ваза!
Кожен з нас може зробити таку вдома без спеціальних інструментів і техніки.
Просто використовуючи самозастигаючу глину та непотрібні горщики. Вйо дивитись! Підійдуть всілякі пляшки, глечики, вази, все, що вам не подобається, але має прикольну форму. В мене є ось такий битий горщик зі смітника. Я його ремонтую зараз скотчем. Все одно видно не буде.
Тепер я зліплю свій каркас докупи. Просто уявіть. Пеу! Пеу! Тут ще якісь ручки. Буде дуже круто.
Склеюю дві частини сек'юрно. Спочатку двостороннім скотчем між собою. А тоді по шву гарячим клеєм. Прибираю соплі, перевіряю, тримається. Відкриваю глину. Беру шматочок, а інший ховаю, щоби не засох. Виробники кажуть, що вона прямо як справжня. Зараз це і перевіримо. Глину важливо перем'яти, щоби вибити з неї повітря. Тепер розкачую. Якщо побачите ось таку бульку у процесі, її треба проколоти. А якщо на глині багато тріщинок, її можна трохи змастити водою. Ділю на шматки поменше і починаю огортати мій каркас. Важливо промацати кожен сантиметр, щоб між матеріалами не лишилося повітря. Додаю наступний шматочок. Треба їх ретельно склеїти. Можна також змочити руки, щоб глина була більш еластичною. Тепер задача огорнути повністю весь каркас. Я його продавлюю, прокачую качалкою, ляскаю. Максимум зусиль і уважності. А ось іще метод. Можна відрізати невеликі шматки, переминати їх та скачувати в довгі джгути. Потім кожен джгут накладати окремо та склеювати з іншою глиною. І до самого кінця каркасу, будь-яким способом, але з єдиною заповіддю. Будьте уважні та обережні, як у метро. У мене закінчилась глина, і поки я збігаю за ще однією, накриваю вазу пакетом, щоби не висохла.
Ну що, як ти тут? Живий і мокрий.
В магазині була лише сіра. Челендж стає цікавішим.
Я собі уявляю якісь отакі ручки.
Розкачую глину і помічаю, що в неї попали крихти теракотової. І, як кажуть, не можеш запобігти – очоль. Того я додаю крихти в глину і роблю ефект терацу.
Повторюю двічі. Тепер буду ручки клеїти. Для цього потрібно трохи води, в яку я кидаю глину. Її потрібно у воді розчинити і утворити таке болітце. Тепер я приміряю, куди буду клеїти ручки, і обрізаю їх за формою. А на вазі помічаю місце, до якого кріпитиму. Далі потрібно ретельно це місце продряпати. І на ручці теж. Покриваємо нашим болітцем і максимально притискаємо одне до одного. В місце стику додаємо ще джгути, щоби краще прикріпилося. А я вже клею другу ручку і радію, що вони тримаються. Мені ще захотілося додати декору, тому я прорізаю вертикальні лінії і зафарбовую їх болітцем, використовуючи його як фарбу. У гончарстві такі фарби на основі глини називають ангобами. Всьо, тепер глина має сохнути 24-48 годин.
Вона сохне вже десь годин 14 і виглядає непогано. За цей час у неї творилось трошки тріщинок, зараз я спробую їх полагодити.
Концепція така. Знімаю ножиком трохи глини біля тріщини. Крихти, що утворюються, втираю в саму тріщину, а далі болітцем замазую поверхню. Щоби сильно не гнутись, будую собі турнетку. Закриваю усі тріщинки і сподіваюся, що це спрацює. Знову лишаю сохнути.
Пройшло ще 15 годин і ваза вже повністю висохла. Але не всі тріщинки вдалося поремонтувати.
Тепер у хід іде наждачка. Далі я планую покрити вазу прозорим лаком, тому це тимчасове косметичне рішення працює. В мене прозорий лак для стін. Я вирішила, що поверхня схожа і він має підійти. Головне, що глина потемніла і тепер захищена від води. А ще вона прикольна на дотик. На пензлику перебивається колір, тому для ручок використовую інший. А для смужок беру тоненький. Готово! Мию пензлики. А ваза підсохла і виглядає дуже крутезно. Тепер я сідаю монтувати це відео. Дякую за перегляд. Ви вогінь. Це був канал Гигилина. Дивіться мої інші відео і слава Україні!